Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну тридцять п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників, імітаторів різних типів. Основний напрямок удару – прифронтові території на сході країни. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито одинадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі та сході країни. Крім того, шість дронів-імітаторів локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання вісімнадцяти Б П Л А у п'яти локаціях, падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок атаки у Запорізькій області виникли пожежі, поранена людина. Через удар по місту Чугуїв Харківської області пошкоджено будинки. Постраждало щонайменше четверо мешканців. Обстріляли окупанти і Дніпропетровщину. У Павлоградському районі загинув чоловік, ще двоє людей поранені. Внаслідок атаки загинув машиніст, а його помічник отримав поранення, повідомили в Укрзалізниці. Ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Херсонської громади. Пошкоджено та зруйновано об'єкти соціальної та цивільної інфраструктури, багатоповерхівку, приватні будинки, господарську споруду, зупинку громадського транспорту та автомобіль. Вісім людей постраждали. Україна отримає З Р К «Петріот» протягом найближчих тижнів. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У ці години Міністерство оборони обговорює деталі того, як ми можемо забезпечити відповідну поставку «Петріот» в Україну в стислі терміни. Це може зайняти тижні. Переговори дуже конкретні. Американська сторона готова це зробити, але ми ще не маємо результату, сказав посадовець. Прискорення в процесі організації передачі зброї підтвердив і посол США при НАТО Меттью Вітакер. Ми всі поспішаємо, щоб сприяти цьому і завершити цю справу. І знаєте, я думаю, що все насправді рухається дуже швидко. Але я не можу підтвердити дату, коли все це буде завершено, сказав посол. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер не виключив приєднання Сполученого Королівства до переговорів Німеччини зі США щодо закупівлі зброї для України. Джерело Bloomberg розповіло, що переговори щодо участі в цій ініціативі перебувають на ранньому етапі між Великою Британією, США та іншими європейськими країнами. Водночас рішення поки що не ухвалене. Україна запускає платформу Test in Ukraine, яка дозволить іноземним військовим компаніям тестувати свої новітні зразки зброї. Як повідомили у Міністерстві цифрової трансформації, в рамках платформи компанії отримають можливість перевірити свої технології на полігоні з умовами, наближеними до бойових, причому разом з підрозділами з реальним досвідом. Це дає прямий доступ до зворотнього зв'язку від військових, щоб швидко вдосконалювати продукти та адаптувати їх під справжні виклики війни, повідомили у відомстві.
Країни Є С схвалили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це пише кореспондент медіакорпорації «Радіо Вільна Європа» Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Офіційне повідомлення про це буде пізніше. Раніше повідомлялося, що до вісімнадцятого пакету увійдуть, зокрема, динамічне утворення стелі цін на російську нафту, заборону на роботу газопроводів «Північний потік» та «Північний потік-два», нові обмеження проти російських банків. Проти нового пакету виступала Словаччина. Братислава вимагала від Є С гарантій компенсації можливої шкоди від повної заборони на постачання російського газу до країн Союзу. Фіцо повідомив напередодні, що країна їх отримала. Рада безпеки О О Н провела екстрене засідання через збройну ескалацію в Сирії. Темою зустрічі стали збройні сутички у провінції Ес-Сувейда на півдні країни та низка авіаударів Ізраїлю по військових об'єктах і стратегічних цілях у Дамаску. Учасники закликали до примирення задля мирної трансформації країни. Сполучені Штати також не підтримали нещодавні удари Ізраїлю по Сирії. Офіційну позицію висловила речниця Держдепартаменту С Ш А Темі Брюс щодо втручання та дій Ізраїлю. Сполучені Штати не підтримали останні удари Ізраїлю. Ми ведемо дипломатичні переговори з Ізраїлем та Сирією на найвищому рівні, щоб вирішити нинішню кризу і досягти тривалої угоди між двома суверенними державами, заявила посадовиця.